Добрий ранок. Зручно сідай або лягай, заплющ очі і дозволь тілу поступово прокинутися. Відчуй свої плечі, руки, шию і обличчя. Дай їм легкість, м'якість, відпускаючи залишки сну. Уяви, що ти виходиш у ранковий парк. Повітря свіже і прохолодне, але сонце вже лагідно торкається обличчя. Листя тихо шурхотить під ногами. Велике озеро блищить у ранковому світлі, а його вода спокійна і сяюча. Зверни увагу на ноги. Відчуй, як вони стоять на землі, дарують стабільність і опору. Відпусти будь-яку тяжкість чи сумніви, які можуть тиснути на тебе. Відчуй легкість у тілі, готовність до нового дня. Відпусти все, що більше не потрібно. Поглянь усередину себе, які наміри хочеш нести сьогодні. М'яко зосередься на одному, що зробить день світлим і спокійним. Відчуй, як ця думка наповнює тебе ясністю і впевненістю.
Подивися на озеро в уяві. Його вода спокійна, відблискує світлом сонця. Кожна хвиля немов нагадує тобі, день починається з чистого аркуша. Зверни увагу на своє дихання. Дозволь йому бути рівним і природним. Разом із диханням відчувай легкість у тілі і ясність у думках. Уяви сонце, що торкається твого серця і тіла. Воно дарує тепло, енергію і м'яке пробудження. Відчуй готовність зустріти день відкрито і спокійно. Зроби ще декілька хвилин повільних, усвідомлених рухів тіла. Розтягни руки, плечі, шию. Відчуй себе живою, присутньою і готовою до всього, що принесе цей день. Зроби ще один повільний вдих і з видихом налаштовуйся на сьогоднішній день.
Повільно розплющуй очі. Почни свій день з ясністю, легкістю та спокоєм. Гарного дня!